Вітаю на своєму каналі! В цьому відео розглянемо більш детально солодощі з Аврори. Перше, що привернуло мою увагу, ось ці какао-бомбочки з маршмеллоу. Виглядає дуже апетитно та смачно. Я, друзі, вам показую кожного продукту склад. Тож, якщо вам цікаво, ставте на паузу, робіть скріни та роздивляйтеся. Відразу хочу сказати, що склад усіх солодощів так собі. Тож, обирати вам. Шоколадні чіпси 24 штучки в упаковці. Кажуть, що дуже смачненькі, але склад. Маршмеллоу кольорові, яскраві. Для дитинки саме те, але <laughs> знов таки склад. Повторюся, обирати вам, тож робіть свої висновки. Виглядає апетитно та цікаво, дитинка буде тішитися. Ось що дійсно корисно та смачно, це такі яблучні чіпси. Неодноразово купляла собі і дитині, задоволена на всі 100%. Далі, ось такі сендвічі з маршмеллоу, 77 гривень, як бачите, ціна. Не знаю, що там за смаком, я їх не куштувала. Маршмеллоу у виді тапа лапки. Це, мабуть, тренд зараз. Також, гадаю, для дітей буде цікаво. Таке печиво від Рошен зараз на знижці 29 гривень, є з шоколадною начинкою та з полуничкою. Як завжди, можна роздивитися всі подробиці, які вас цікавлять. Мабуть, новинка в Аврорі ось така турецька халва з ароматизатором манго. 74 гривні. Ще маршмеллоу в різних варіаціях. І, гадаю, улюблені всіма по 11 гривень кукурудзяні палички. Ось така вафля голландська, солона карамель, вона дуже цікава в тому, що кладеться зверху на чашку, на гарячу. Чекаємо 30 секунд, і вона буде дуже м'якенька, тягуча і смачна. 11 гривень. Така шоколадка з печивом від Millennium, 7 гривень за штучку. Розглядаємо склад.
Цукерка желейна 22 гривні, знов-таки від, вірніше, вигляді котолапки, є в різних кольорах. М'якенька, симпатична. Десерт бонжурчик, ну це класика, хто не купує все пакування, можна ось так обрати поштучно. Гадаю, дуже зручно, 10 гривень штучка. Ще, до речі, є з полуничним смаком. Ну, бонжур завжди був в топі. Ось такі натуральні фруктові льодяники. Друзі, зауважу, що вони без цукру, з підсолоджувачем на сорбіті. Ну, є багато різних барвників штучних, обирати вам.
Давай, давай.
Так, а тут в нас рахат лукум 39 гривень 200 грамів. Ціна класна. Як за смаком? Не знаю. Багато, до речі, солодощів я з Аврори не куштувала. От чомусь, знаєте, немає апетиту їх скуштувати. Такий попкорн для любителів гостренького. Курячі слайси. Ну, це смачно і, в принципі, може бути інколи. Курка гриль є каєнські чилі. На любителя 55 гривень. Шоколадна паста 250 грамів. Ну, це, мабуть, якесь є порівняння з нутеллою.
Надихають нас усіх. Бажаємо тобі, Таня, нових успіхів.
Ціна 64 гривні. Ось така цікава паста теж шоколадно-горіхова з іграшкою-сюрпризом всередині. Цікаво на подаруночок. Ціна 49 гривень.
Заходьте на сайт, знаходьте спеціальну форму для
Ще побачила шоколадну пасту, можна сказати, в міні-форматі 50 грамів. Друзі, зараз вона на приємній знижці. І склад для вас. Ось такі маршмеллоу, це в якості декору для випічки склад є. І хочу зауважити ще, сам виробник пише, що деякі барвники можуть викликати порушення у діточок уваги. Тож, цікаве зауваження. А це сублімовані фрукти. Новинка в Аврорі. 99 гривень є ананас, малина, яблуко, диня і персик. Мабуть, смачно. Та, що найголовніше, корисно, більш-менш. Ще є по типу яблучних чіпсів яблучна соломка 34 гривні. Цікаво теж скуштувати.
Печиво листкове від торгової марки Грона. Там такі кубички всередині. Не знаю, смачно чи ні, але зручно брати з собою на перекус. Ну, це більш такі для діточок буде цікаво, желейні цукерочки не глазуровані від Харібо, ведмедик, 19 гривень. Ще ось такий ріжок, і всередині, так зрозуміло, оці драже по типу M&M's. Такий ріжочок коштує 15 гривень. І, скоріш за все, він сам вафельний. Так, що дуже тішить. Попкорн карамелізований 34 гривні 90 грамів. Цікава баночка, цікаво виглядає попкорн. Для любителів норі є ось такі чіпси з різними смаками 44 гривні. Ну, склад теж не дуже. А ось ці цукерки цікаво виглядають презентабельно. Зараз є велика знижка 29 гривень. І останнє на сьогодні ось така вафельна трубочка з різними смаками 2XL, тобто вистачить надовго. Як завжди, склад для вас. До речі, якщо вам сподобався такий формат відео, пишіть про це в коментарях, пропонуйте свої варіанти, що оглянути наступним. А я вам дякую за перегляд, бажаю приємного та мирного дня і до зустрічі в нових влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!